Я ще раз вітаю, дорогі шанувальники Таро. І сьогодні для близнюків розклад буде Таро на липень місяць 2025 року. Липень дуже важливий в астрологічному аспекті. Чому, я поясню зараз вам. Тому що, по-перше, три планети будуть ретроградні. Це Нептун, Сатурн і з 18 липня Меркурій, ваш управитель, до речі, <clears throat> близнюки, піде в зворотній бік аж до 11 серпня. Тому намагайтеся якісь дуже важливі такі речі, як, наприклад, зміна роботи, або підписання якогось нового контракту, наприклад, або покупка дуже вартісних якихось речей, наприклад, нерухомості, чи там авто, або щось таке, все це відкласти на другу половину серпня. Тому що і помилки можливі, і техніка не сподобається, і може виявити, що цю квартиру можна було купити а ще більшу і ще дешевше, наприклад. Тобто будьте дуже уважні з такими дуже великими речами. Але основна тема, що Уран дуже така повільна планета, планета свободи, революції, трансформації, молодості, до речі, входить в ваш знак. От, і тому вона вас дуже зміниться, планета, і потопчеться, шкереберть може піти багато чого. Але це все на краще, звісно, тому що карта свободи, карта звільнення від чогось, наприклад, на вас дуже може вплинути. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. На цілих 7 років, до 33-го року, <laughs> так що час у вас буде для зміни, для трансформації. А ми розпочнемо наш розклад і зараз загальну тему подивимося по старшому аркану. Що ж тут за старший аркан? О, дивіться, а от вам колесо фортуни. Вже шанси є, чудові, прекрасні. Тобто ви зможете вхопити шанс обома руками. Вам буде дуже фартити, якщо чесно. Тобто Всесвіт для вас, про вас подбає, щоб ви не залишилися без якихось шансів або ще від чогось такого. Тобто, дивіться, ловіть момент. Це цілком можливо ще буде поїздка кудись, все-таки це колесо, і десь можете чкурнути у відпустку, десь поїхати, відпочити. Тобто карта така дуже крута, і сподіваюся, ви свого шансу не упустите, тому <laughs> будьте уважні. А зараз пройдемося по всім сферам. І що тут у вас може бути по роботі? Одну основну карту, одну додаткову витягнемо. І що ж тут у вас тут таке? Оу, п'ятірка кубків. Ну, дивіться, карта емоційно не дуже хороша, тому що п'ятірка кубків – це завжди втома, роздратування якесь таке. Знаєте, все набридло, все дістало, нікого не хочу бачити. От щось в такому аспекті. Можливо, не все вдається, можливо, щось нагримало керівництво на вас, і вам хочеться вже, Господи, дайте мені спокій, аби не зачіпали. Буває і таке, але Це все, ну, воно швидко проходить. Тому ви не дуже переймайтеся і подивіться на всі боки, тому що вихід з ситуації завжди є. І не варто звертати увагу на якісь дріб'язкові такі речі, які вам псують настрій. От, подивіться по бокам, назад, і ви знайдете завжди вихід із цієї ситуації. Вихід по цій карті завжди є. Тобто, будь ласка, звертайте на це увагу і не зациклюйтесь на своєму поганому настрої. А додатково зараз ми подивимося, що тут додатково має бути. О, бачите, як добре, тому що все-таки вийдете з цього легко депресивного стану. Трійка пентаклів – це завжди карта роботи. Тобто ви знайдете для себе втіху в роботі. От, і ця робота вам буде дійсно подобатись. Тому не тільки будете працювати, до речі, це робота не, скажімо, самому або самій працювати, це в компанії. Це завжди колектив. Тому ви будете і працювати, і допомогу від своїх колег отримувати, і ви ще будете навчатися по ходу. Це карта підвищення кваліфікації. Ось так. І ви багато чому навчитеся під час роботи, будете майстром своєї справи, що дуже і дуже добре. Але оскільки ця карта ще й грошова, відповідно, отримаєте гроші за це. Ось так. Ну, якщо ми вже заговорили про гроші, то далі піде мова про гроші. От, або матеріальні ресурси. І ми зараз побачимо, що тут таке. Поки що от така от карта трійка мечів не дасть вам насолодитися от якимись коштами, які мали б прийти. Можливо, затримка. І це ранить вам серце. Божечки, так хотіли якихось грошей, а вони взяли і не прийшли, або будуть пізніше, а вам треба вже зараз, <laughs> наприклад. І це дійсно неприємна якась ситуація. І враховуючи, що на роботі у вас теж був настрій не дуже, тому саме от фінансове якесь питання може вам той настрій зіпсувати. Але нічого, далі все піде, ви не зациклюйтесь, тому що трійка мечів завжди, вона недовго діє, вона недовго тривала, тому не переймайтеся. Ще одне. Ця карта каже про те, що от важко буде з кимось домовитись. Для спільної роботи, можливо, вас не почує керівництво, наприклад. Ви якусь дуже цікаву пропозицію внесли стосовно роботи, а начальство навіть вас не вислухало, відмахнулися, і вам це образливо стало. Може бути і така ситуація. Далі дивимося, що ж тут ще таке. Ой, нормально, дивіться, паж Пентаклів, все. <laughs> Стартанете до вашого фінансового благополуччя. Тобто, то, що було на початку, вирівнюється. Гроші ви свої отримаєте, так що не переймайтеся. Все буде добре. Це ще карта може казати про те, що ви можете розпочати от вдома щось таке сімейне, наприклад, ну, хобі якесь там своє невеличке таке, почати на цьому заробляти, наприклад, таке теж може бути. Гроші не дуже великі, але все одно гроші будуть. От. Або це ще, можливо, витрати на дітей, тому що дитина, можливо, захоче в якийсь табір поїхати, там десь відпочити, до бабусі, треба їй в кишеню трохи грошей покласти. <laughs> От, тому от таке теж може бути. Витрати на дитину, вона буде задоволена, ви, до речі, теж. Тепер йдемо, подивимося стосовно особистого життя, або сімейного, або про родичів. Зараз будемо бачити, що там вам випаде. І що тут у нас? Сімка жезлів. Це карта перемоги через складності якісь. От важко що чогось буде досягти, ви досягнете, але доведеться прикласти багато зусиль. Можливо, це буде стосуватися допомоги рідним, близьким, батькам, можливо, цілком. От, але, знаєте, сім'я тягне кожен на себе. То, що б ви не робили, вони вас штрикають з-під низу, кажуть, що ти робиш, на що воно то треба, роби отак, або краще ще так. Ви нікого не слухайте. Тому що ви на три голови вище, ви краще за всіх знаєте, чого треба зробити, а чого не треба робити. Ви доб'єтеся дуже хороших успіхів і результатів, якщо нікого не будете слухати. Звісно, це буде вас нервувати, відношення рідних і близьких. От, але ви не зважайте на те, йдіть вперед, і перемога у вас буде. І додаткова карта. Що тут у вас додаткового? Ой, шістка кубків. <laughs> Ну, карта минулого. Знаєте, ви можете від всіх тих клопотів якось трошечки відволіктися і трошки заспокоїтися в колі старих друзів, наприклад, поїхати до них в ті місця, де ви колись були, наприклад, на якусь історичну батьківщину або щось таке, відпочити просто, поринути в якісь приємні спогади і чудово провести час. Ось така ностальгічна і дуже приємна карта, яку не завадить от скористатися таким шансом або моментом. І здоров'я. Що у близнюків тут з здоров'ям? О! Дивіться, <laughs> близнюки, ви будете ну просто вогінь і бімба, да ви що? Тут жезли, ну це енергія величезна, старт якоїсь енергії. Можливо, почнеться з спортом якимось займатися. Цілком можливо, це старт і дуже енергійний старт, початок чогось. Почнете слідкувати за собою, якісь фізичні навантаження, в кого що, фітнес, плавання, залізо тягати. Тобто дуже круто. І ще ця карта каже про чоловіків, тобто в сексуальному плані ви будете мужчини на висоті, так що не сумнівайтеся. Все буде дуже добре. Здорово, класно. І порада від карт. Подивимося, що карта вам може порадити. Що у нас тут?
Королева Пентаклів. Дивіться, ця карта вам радить лишні гроші складати десь кудись, куди ви звикли. Хтось десь кудись ховає, хтось на банківські рахунки або і так далі. Це королева Пентаклів, вона завжди з грошима, але в неї от така політика накопичування. Вона не любить витрачати кошти, вона їх збирає, і вам варто до того прислухатись. Можливо, це буде зустріч з якоюсь такою жіночкою. От земної стихії, це у нас тілець, діва або козоріг, які вам допоможуть в цьому плані. Можливо, це хтось із родини, можливо, мама, сестра, бабця ваша, чи дружина, от хтось, яка буде от проводити от таку політику, і ви прислухайтесь, все буде тоді в порядку і все буде добре. А зараз давайте подивимося для тих близнюків, хто зібрався у відпустку. Ми зараз подивимося одну карту. Яка ситуація може бути в цій відпустці, на що варто звернути увагу? Двійка мечів. Все-таки дивіться, по двійки мечів ви будете так якось трошки спантеличені, тому що ви не будете знати, як спланувати свою відпустку. Ви хочете або туди десь поїхати, або десь туди поїхати. І поки що зробити вибір вам дуже важко. От як провести цю відпустку. Наприклад, хтось вам шепче в ухо, що треба вдома ремонт зробити, а ви хочете в гори поїхати, або ще якось так. Тобто, от є декілька таких варіантів або напрямків, і поки що вам буде зробити важко. Знаєте що, ви не дуже переймайтеся відносно того всього. От, ну я не кажу, що у всіх близнюків таке буде, в декотрих точно має таке відбутися. От ви просто махніть на все рукою, і як трапиться вам шанс якийсь, не забувайте, у вас там і колесо фортуни, і все таке інше. Тому шанс буде, і як вам підскаже інтуїція, туди і їдьте, так і проводьте свій відпочинок. От це ваш відпочинок, до речі. І перспективніше вибрати те, що дійсно вам підходить, а не комусь іншому. Зверніть, будь ласка, на це увагу. А ми зараз подивимося ще на несподіванку липня місяця. Що ж вам таке місяць може підкинути? Тобто три карти. Зараз я викладу. О! Дивіться, три аркани. Три старші аркани. Дивіться, страшний суд, Єрофант і у нас тут повішений. Дивіться, що. Цілком можливо, що зрушиться з місця Якась ситуація, особливо ця карта дуже кармічна, страшний суд. Тому що ви десь почуєте якесь повідомлення, десь щось можете отримати якусь інформацію, дзвінок від когось, від чогось. І що прийшла пора зайнятися тою справою, яка у вас колись була дуже давно відкладена в довгу шухляду, ви геть забули про неї, що таке треба робити, але його зробити випаде шанс. Його таки треба зробити, тому що, наприклад, всі оці ретроградні планети, особливо Меркурій, вказують на те, що варто повернутися до якихось попередніх справ, підігнати якісь хвости, і дійсно ви отримаєте підтримку від якоїсь людини. Ну, це якась така буде дуже духовна розмова. Наприклад, от хтось вам дасть якусь дуже добру пораду, і просто, якщо ви розгублені, не знаєте, як те все проводити, за що вхопитися, наприклад, от, то вам ця людина підскаже, вона вас втішить, вона вас направить, от, і все буде тоді дуже добре. От по цим ретро-планетам сміливо повертайтеся до якихось справ, ви доб'єтеся дуже хороших результатів. Шанс, ось у вас буде три старших великих дуже аркани. Я дуже сподіваюся, що ви звернете на це увагу, мої шановні близнюки. А я вам бажаю міцного здоров'я. Нехай просуваються всі ваші справи, як ви того хочете. Головне, шануйтеся, бережіть себе, не забувайте відпочивати, і все тоді буде добре. І до зустрічі на каналі. Пока!